Російська влада почала активніше розслідувати корупційні справи проти регіональних і військових чиновників. Це викликає занепокоєння серед еліти. У трьох із п'яти регіонів, що межують з Україною, заарештували урядовців. Їх звинувачують у розкраданні коштів на укріплення. Ці справи почали після атак України на ці райони. Антикорупційні дії стали популярними для Путіна ще у 2024 році. Тоді він перевів Сергія Шойгу на менш публічну посаду. Олександра Прокопенко, аналітикиня, каже, що ФСБ та прокуратура розширюють свій вплив. Репресії, які почалися з громадян, тепер зачіпають еліти. Особливо помітні ці дії стали після смерті Романа Старовойта. Він був міністром транспорту. Його знайшли мертвим через кілька годин після звільнення. Старовойт був у справі про розкрадання. Також Тимур Іванов, заступник міністра оборони, отримав 13 років ув'язнення за корупцію. Його розкішне життя задокументувала команда Олексія Навального. Звільнення Шойгу та арешти його підлеглих викликають думки серед військових блогерів. Вони вважають це запізнілою відповідальністю за провали на початку війни. Хоча Кремль часом звільняв чиновників, тепер після смерті Старовойта корупційні справи стали додатковим чинником тиску.